Я б хотів сьогодні побудувати з вами розмову навколо одного слова, одного, яке на сьогодні найпопулярніше. Одних кидає в тремтіння, інших захоплює, там когось призводить до депресії, комусь дає надію. Трамп. Ось якщо можна насамперед, якось ви оцінюєте сьогоднішнього Трампа? Що це за явище взагалі таке?
Ну, загалом це явище не нове.
Так.
Так, і в Америці досить відоме.
Так.
Він любить такі всілякі виходи.
В люди.
Так. І тому я думаю, що ми дуже швидко до нього звикнемо, і люди всі зрозуміють, що це дай дитині побешкетувати. Це його коник. Це його стиль.
Давайте тоді про світ поговоримо. Чому ж світ так сприйняв? Як змінився світ, що він ось так, знаєте, сприймає?
Ну, це кожен політик. Він думає насамперед про те, як він може перетягнути до себе, на свій бік, якмога більше електорату.
Тобто він прекрасно розуміє, що він так ось заводить людей, ось так, приведе собі більше людей, так?
Так. Він ж уже не молодий. Він розуміє всю цю кухню.
Тобто ви вважаєте, що у нього стратегія така, він усе обмірковує, так?
Звичайно. Його залишили просто так?
Володарювати.
Та ні, ну вбили б і все.
Тобто це комусь зараз треба, і це так ось за цим є рука якась.
Так, звісно.
Ви сказали, ось він такий. Яка риса характеру сьогодні ось так от знадобилася світу, як би сказати, щоб здригнутися? Яка в ньому ось у ньому саме ця риса?
Покрасуватися.
Так, ось так просто.
Ні, ну не просто, це є багато ще шарів, але в політиці це так.
І ось цим він ось і наповнюється, так?
Так.
Якщо говорити про його наповнення.
Так.
Ось так от навколо радіють люди, що він такий, так, ось так.
Так. Що ось є у нас такий кандидат у президенти, який може кузькіну матір вам показувати і кулаком стукнути по столу. І розбити щось неймовірне.
Зрозуміло. Так все-таки, ось скажіть, будь ласка, він все-таки таким буде чесним, він свого часу зробив якісь справи.
Непередбачуване.
Для Ізраїлю зробив досить багато, переніс посольство Америки в Єрусалим, визнав Голанські висоти. Загалом дуже багато зробив для Ізраїлю. Тобто він людиною все-таки справи виявився.
Так.
Я пам'ятаю, ви говорили, що лідер справжній той, який раптом ось відчуває, що це його діти, який може дійти до стану все-таки возлюби ближнього як самого себе, хоча б наблизитись до цього.
Я не думаю, що такі слова хтось від нього чекає.
Тобто від нього чекають жорстких таких прямих рішень, і він у цьому, напевно, себе виправдає ось у жорстких рішеннях.
Так. Так.
Скажіть, він обіцяє зупинити війни?
Я в це не вірю.
Не вірите.
Це не залежить від Трампа.
Скажіть, ось Трамп відомий нестандартними рішеннями, так вміє ризикувати, то що ось це ж не казино президент Америки, а ось відчуття таке, що, знаєте, ну ризикую.
Ні. Я не думаю, що це казино.
Але він не ризикує, блефує чи ні все-таки?
Ні, ні.
Все-таки ви бачите розрахунок в цьому.
Усе прораховано.
Так?
Так.
Багато хто критикує його, це відомо. Ось як можна, що дає змогу Трампу не звертати увагу на критику, на те, що його поливають з усіх боків?
А що він може зробити? Він має гратися в ту ж гру, просто прийняти їхні ходи і навчитися відповідати. Тут іде гра досить по-крупному.
А ви вважаєте, що він звертає увагу все-таки на критику?
Ну, у нього є величезна армія людей, які це всі відслідковують і пояснюють йому, що відбувається насправді, кожен зі свого погляду, а далі подивимося.
Скажіть, будь ласка, ось що б ви особисто хотіли, ось так от поклавши руку на серце, щоб Трамп зробив?
Я думаю, що найбільше, що він може зробити, це зупинити цю ненависть, яка є між лівими і правими у всіх країнах.
Взагалі, ви говорите про світ?
Так, повинен спробувати зробити. А далі подивимось.
Тобто ви мислите глобально?
Звичайно.
Що це основа взагалі всіх бід і всього, що відбувається?
Так.
Що для цього взагалі треба зробити лідеру, ось такому, ось з країни, на яку всі дивляться? Він же не може так сказати: зупиніть ненависть, любіть одне одного. От що, які цеглинки закласти?
Я не уявляю, чи є в нього такі сили, але час і місце, і тема, вона саме така. Чи буде світ далі пробувати, як обійти протилежну половину?
Праві лівих або ліві правих?
Так. Або все буде світ цей все-таки прагнути до більшої рівноваги. Ось це от важко сказати.
Тобто, якби він це заклав у себе, то ви б сказали, ось такого я б хотів. Тобто зупинити цю ненависть між людьми.
Я думаю, що в минулу свою каденцію він був більш реальним. І з чим він сьогодні прийде, я не знаю.
Ну і останнє запитання. Як ви думаєте, ось що Творець хоче сказати нашому світу, ставлячи світовим лідером, практично світовим лідером, таку людину, як Трамп? Ось все-таки, серця лідерів у руках Творця, ми говоримо. Що він хоче сказати світу, як ви думаєте?
Що ми повинні навчитися Жити з такими керівниками. Я не критикую Трампа. Навпаки, я говорю про те, що у нас є зараз особлива пора, що ми можемо наблизитися до вирішення нашої проблеми. Я думаю, що це можливо. А далі я не знаю, це вже... У нього немає особливо проблем. У нього немає особливо проблем. Він може вийти і почувати себе лідером. Я думаю, він має цим скористатися.